Фармадол. Забудь про головний біль.
Український центр безпеки та співробітництва отримав цікаві такі дані, що ось російські служби безпеки хочуть використати російський Червоний Хрест для того, щоб зупинити постачання міжнародним співтовариством важкої зброї в Україну. Скажіть, будь ласка, що вам про це відомо? Власне, де ви взяли такі дані і яку роль тут грає саме російський Червоний Хрест?
Так, дійсно, цікава інформація, яку довелося спростовувати вже міністру Лаврову. І, до речі, очільниця Міжнародного комітету Червоного Хреста і президентка мала зустріч якраз з цього приводу. Вони мали зустріч з міністром закордонних справ Сергієм Лавровим, і де піднімалося це питання, і Лавров змушений був виправдовуватися, що, мовляв, він не збирається використовувати Червоний Хрест саме в політичних цілях Російської Федерації. Ну тоді питання, а як ти збирався використовувати, а для чого ти взагалі збирався використовувати Червоний Хрест? І як можна було взагалі, так навіть, ну, я така, так би мовити, обмовка по Фрейду, як можна було взагалі обговорювати, чи ти збирався використовувати міжнародну гуманітарну інституцію? Отже, ми розуміємо, що і Лавров, і його колега по відомству Захарова – це ті спікери, яких от просто можна слухати і одразу їхні слова сприймати навпаки. Тобто, якщо вони кажуть, що чогось не робили, значить вони точно цю дію зробили. Якщо вони запевняють, що чогось не буде, значить точно ця дія буде. Тобто, тому що ці люди брешуть і брешуть завжди, і саме для цього вони на своїх посадах, і це те, в чому ми переконалися протягом, ну, як мінімум, останніх 8 років. Тому, звісно ж, дуже правильно, що на найвищому рівні було піднято це питання. І в чому є суть, що російська влада, розуміючи, що у світі ніхто їй вже більше не вірить, збиралася використати саме російську філію Червоного Хреста для фабрикування звітів. Тобто, завдяки тому, що представники цієї організації в Росії є корумповані і пов'язані з Кремлем, вони мали сфабрикувати звіти, буцімто ми використовуємо західну зброю для того, щоб обстрілювати не військові об'єкти, а саме мирне населення. І потім ці звіти мали піти до наших постачальників зброї на Заході, ну і таким чином, щоб змінити їхнє ставлення, щоб як мінімум уповільнити, а як максимум взагалі зірвати постачання зброї. Тобто такий був план росіян. Вони розуміють, що на Заході виготівники зброї дуже зважають на суспільну думку і на цьому хотіли спекулювати. Тобто, ну, ми впізнаємо їхній почерк, З 2014 року ми чуємо російську мантру про 8 лет бомбили Бомбас. І отже, вони в такій інтерпретації хотіли застосувати вже тепер Червоний Хрест. Ну а те, що це заангажована організація, тут немає жодних сумнівів, вже безліч фактів того, як в Росії саме в філіях Червоного Хреста збирають допомогу для армії, збирають ну фактично амуніцію для російських солдат, для членів їхніх сімей. Ну а це прямо заборонено взагалі статутними документами цієї гуманітарної організації. Тобто, якщо говорити вже так, ну, підсумовуючи, то російський Червоний Хрест просто має бути виключений з міжнародної спільноти, тому що він просто не виконує загальних оцих гуманістичних цілей в цієї міжнародної організації.